До Хмельницького завітав ветеран російсько-української війни, а нині представник Міністерства культури та інформаційної політики України Володимир Жемчугов. Чоловік родом із Луганщини. З 2014 року він чинив спротив окупантам, спочатку у складі партизанського загону, згодом у головному управлінні розвідки. Наприкінці 2015 року, отримавши важкі поранення, потрапив до полону.
Вони дізналися, що я партизан, і мене тримали тяжко пораненого рік в полоні. Я втратив руки, мені ампутували руки, втратив зір, здоров'я. Щоб мене зламати і щоб я почав співпрацювати з росіянами, мене навіть перевели з лікарні у Луганську в'язницю і посадили в звичайну камеру з кримінальними злочинцями.
Після звільнення з полону Володимир Жемчугов продовжив боротьбу вже на інформаційному полі. Нині у Міністерстві культури та інформаційної політики працює у напрямку національно-патріотичного виховання молоді. Напередодні він зустрівся із вчителями історії та заступниками директорів шкіл громади, аби розповісти детальніше про проєкт Мінкульту «Як починалась війна». Він розрахований на підлітків віком від 14 років.
Ми зняли двохсерійний фільм документальний про ці події. Перша серія – це про окупацію Криму, друга серія – про окупацію Донбасу. Ще в 2020 році ми побачили, що молодь не розуміє, що там трапилось в 2014 році, для чого був Майдан, за що погинули люди на Майдані, хто там на кого напав в Криму і на Донбасі.
В рамках проведення заходів до Дня героїв реалізували таку зустріч для того, щоб більш детальніше реалізовувати цю от політику саме просвітницьку, виховну, національно-патріотичну.
Володимир Жемчугов вважає, Україна за період незалежності зазнавала втрат саме тому, що в державі зростало покоління, яке не усвідомлювало себе українцями. І нині важливо не допустити помилок минулого. Протягом тижня Володимир Жемчугов матиме зустрічі із старшокласниками.
Ми програли бой в Криму і на Донбасі, тому що наші солдати, офіцери, місцева влада в Криму і на Донбасі, вони не розуміли, хто ми. Як показало час, мова, історія, церква – це наша зброя.
Чудово, коли дехто з захисників приходить до нас для того, щоб поспілкувався з дітьми, ось, тобто передав інформацію, скажімо так, з перших уст. Ось діти це сприймають більш краще, ніж навіть з уст вчителів. Потрібно дітей виховувати, в них майбутніх захисників і патріотів нашої держави.
Освітянам та посадовцям дарують книги про становлення української держави, а також про події останнього десятиліття. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.